Працює доволі велика кількість, скажімо так, перевізників, які працюють не до кінця у законний спосіб і які надзвичайно сильно, скажімо так, валять легальний ринок перевізників і не дають можливість їм належним чином працювати, розвиватися, закупляти відповідну техніку, того що ну, немає того доходу, на який розраховує легальний перевізник. А все якраз через те, що от велика кількість нелегальних перевізників, яких, які ми фіксували. У цьому аспекті ми також перші в Україні по показниках. Ну, зокрема, якщо порівнювати минулий рік, то приріст показника склав двадцять відсотків за цей період часу, із квітня по листопад ми зафіксували двісті п'ятнадцять таких порушень. Третій напрямок, який ми так само взяли для себе на належне опрацювання, це порушення режиму праці і відпочинку. Того що, за нашим переконанням, та й в принципі воно так і є, втомлений водій – це небезпечний водій. Це в основному порушення стосується вантажних перевезень, міжнародних перевезень.